Ви не повірите, але замість спалених танків могли б бути вогнище та гітара. Замість поранених і вбитих – тренування та розвідка. Ця війна могла б бути іншою і з меншими жертвами, якби в армії була сучасна зброя. За відсутність безпілотників, тепловізорів, локаторів та засобів зв'язку солдати зараз платять власним життям. Але шанс відновити армію таки є, бо за справу взялися винахідники-волонтери. В той час, коли Америка та Європа відмовляють нам у сучасній зброї, ентузіасти роблять її самі. Якими ж будуть зброя та засоби оборони Made in Ukraine? Дивіться далі.
Україна посідає перші місця в розробці надсучасної зброї. Без наших розробок у росіян навіть ракети не літають.
И вот ракета направляется к земле и распадается в воздухе.
Російські ядерні ракети мають носії українські, систему бойових блоків, індивідуального наведення українські, а також систему управління також українську. Наша держава посідає також перше місце в розробці протитанкових ракет, які кращі та дешевші за надсучасні натівські зразки. Або чого, наприклад, варта легендарна «Кольчуга», українська станція радіотехнічної розвідки, її бояться навіть американські стелси. І Росія добре розуміє весь розумовий потенціал українських військових винахідників зброї, а тому звикла банально красти військові розробки. Як, наприклад, це сталося із перлиною української оборонки Донецьким заводом «Топаз». Завод, який виробляв унікальні системи П П О, російські військові грабували уже двічі, раз в серпні, другий в липні. Російський гуманітарний конвой вивіз з Донецького заводу не тільки документацію, машзали вичистили до останнього станка. Але історія українських винахідників на цьому не закінчується. Під час війни українські кулібіни засукали рукава і пообіцяли нашим бійцям зброю майбутнього. Як виявляється, не такого вже й далекого. В цих довжелезних коридорах роками створювали спеціальний порошок, який дуже потрібен важкохворим. Винахід торгово-економічного університету знадобився саме зараз, коли військовий госпіталь вщент забитий пораненими.
На нашому ринку немає продуктів для ентерального харчування вітчизняного виробництва, існують лише продукти закордонного.
Аспірант Дмитро разом із колегами винайшли препарат, який назвали «Реабілакт». Ударна доза секретних вітамінів поставить на ноги навіть важкохворого.
Період перебування пацієнтів у стаціонарі скорочувався на двадцять-двадцять п'ять відсотків.
Проректори, медики, вчені з такого приводу організувалися і направили листа до чиновників з одним проханням допомогти підтримати вітчизняний суперпродукт.
Ми звернулися і до Президента і прем'єр-міністра. Ми хочемо загострити цю проблематику саме зараз. Нам нема часу на очікування.
ка пе і. Тут в перервах між лекціями дбають про життя військових, працюють над легкою бронею для бе те ерів. Виготовляють уже добре відомі противокумулятивні решітки. Креслення взяли від бійців зі Сходу, трохи модернізували і зварили свої грати від ракет.
Сенс полягає в тому, що граната, долітаючи до решітки, вона не виконує свою таку пряму конструктивну дію, а діє трохи, розлітається та струя.
Аспірант Степан в цю розробку вкладається особливо. У нього забрали батьківщину.
Моя батьківщина вже окупована. Та, я, я з Кри, я кримчанин за походженням.
Готові конструкції разом із колегами вони навіть монтують на бе те ер в зоні АТО. Сьогодні Степан готовий працювати в три зміни, щоб врятувати хоч одного солдата, але банально не вистачає матеріалу.
Ми орієнтовані на серійне виробництво. Гроші не потрібні, нам потрібен метал.
В той час, як деякі українські заводи, кажуть, захотіли за таку ж конструкцію більше тридцяти тисяч гривень, тут ладні зробити не більше, ніж за п'ятнадцять тисяч.
Собівартість комплекта десять тисяч. Плюс, ну, приблизно ще там дві-три тисячі це монтаж.
А це суворий Львів. Суворий, бо тут умільці за місяць розробили міні-танк, який і поранених може тягнути, і в розвідку піти.
Відео, аудіо, там, радіаційну, радіологічну розвідку. Він може працювати від мінус сорока до плюс вісімдесят, ну навіть плюс сто.
Без підзарядки він може пройти чотири кілометри, вартість приладу сорок тисяч гривень. Робота вже можна виготовляти серійно, але поки що замовлень немає, тільки зацікавленість військових.
Все, що замінює людину в зоні небезпеки, все, що береже життя, я вважаю, треба використовувати. І використовувати максимально.
Те, що техніка українських винахідників потрібна воякам на Сході, самі ж бійці зізнаються.
Танк, где он прятался, вражеский, находили следы, находили, где они подходили, их подходы, то есть куда они подъезжают, откуда стрелять.
Саме безпілотники найближчим часом можуть опинитися в руках українських військових. Ось, наприклад, розробка промоборонекспорту.
Он э, горизонтальной посадки, скорость у него сто двадцать километров в час. Этот аппарат может нести полезную нагрузку пять килограммов. Здесь камера, здесь тепловизор. Будет стоить приблизительно в тридцать пять тысяч долларов.
Ось ще один підводний і надводний безпілотник.
Он может быть э, подводной миной, он может быть радиоуправляемой миной.
Щоправда, ціни назвати не можуть.
Подобного рода вещи, они, конечно, требуют государственного подхода и государственного заказа. Для...
Пока не было, да?
Нет, пока нет.
Україна має тисячі унікальних військових розробок. Наша армія має бути надсучасною і непереможною. Для цього уряду та Міноборони варто перестати перевалювати свою роботу на волонтерів і нарешті звернути увагу на сучасну зброю вітчизняних заводів.